На Красноградщині вже не одне десятиліття активно і успішно розвивається такий вид спорту, як шашки. І сприяють цьому небайдужі відповідальні люди, серед яких, зокрема, кандидат у майстри спорту Віктор Іванович Глєбов. Нещодавно він провів у кількох вищих навчальних закладах нашого міста сеанс одночасної гри зі студентами. Таким чином, Віктор Іванович прагнув не тільки популяризувати цей вид спорту серед молоді, але й віднайти талановитих і обдарованих студентів.
Этот вид спорта очень нужен как интеллектуальная игра для занятий математикой, физикой. И не только надо быть физически здоровым, но надо быть еще и умным. Поэтому мы все делаем для того, чтобы свои знания передать подрастающему поколению.
Студентам турнір сподобався, тим більше, що серед них є чимало таких молодих людей, які захоплюються шашками з дитинства і беруть участь у різноманітних турнірах.
Шашками и шахматами я занимаюсь очень давно, примерно с 5 лет. Меня научил дед, и мне нравится, это как бы мое хобби. Я очень часто принимал участие. И вот недавно я занял первое место в турнире по освобождению Краснограда от немецких оккупантов.
За результатами сеансу одночасної гри у технікумі механізації сільського господарства перемогу Віктора Глєбова здобули наступні студенти: Анатолій Ліщинський, Наталія Шлях та Анастасія Бабко, Світлана Овчаренко та Микола Лутицький.